Увага, увага, увага! В цьому році ми нарешті відновлюємо наші польові заходи. Ми проведемо два польових дня регенеративного землеробства. І пройдуть ці заходи на базі господарств, які є прикладом такого відношення до землі і прикладом ефективного агровиробництва. Це фермерське господарство Бауер Плюс на Волині і фермерське господарство Агрооснова на Львівщині. Дуже цікава практика, дуже гарні результати економічні і дуже гарний стан ґрунту. Які інноваційні практики вони використовують, які інструменти для цього задіють. Про це все ми і будемо вести мову на цих польових днях.